Бачите, у нас тут така ситуація. Thank you. Yeah, so much. Стали на трасі. Їхали, тільки що їхали, і бачимо, то коробка ну лежить уже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянемо, що там в коробці. Мені цікаво, що там взагалі. Приїхали копи, забрали коробку. На бокс? It's for you. It's sticker for you. Дякую. You. Yeah, so привезли нам пакет. А, бокс, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прямо з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо що там, ми не знаємо що там розира, коротше, робимо. Блін, класний гріот. Найшли просто на дорозі. Клас, блин. сувенир снимать. Шика Вообще как еще есть. Ну все, все. Кто из вас выиграет? Я сейчас там опыт сделаю, придумаю, как.